Чи варто молодому юристові бігати за клієнтами, чи все ж таки нехай клієнти самі розшукують молодого юриста і замовляють в нього юридичні послуги? Як ви розумієте, молодому юристові потрібні певні ресурси на початку власної кар'єри, за які б можна було жити, оскільки ресурси батьків якось уже, не дуже морально витрачати, і тому в ряді випадків молоді юристи, вони в переважній більшості такі от акули, які полюють за власною здобиччю. І оцей ось паттерн, він буває присутній не лише на початку юридичної кар'єри, а і впродовж неї. Але хтось, можливо, відчує оце ось насичення практикою, насичення там, не знаю, якимось ресурсами, задоволенням, і буде не так уже інтенсивно промовляти в судах, не так інтенсивно шукати собі клієнтів, рекламуватися і так далі. Хтось взагалі відійде від юриспруденції. Тому це вже залежно від ваших вподобань. Можливо, комусь подобається отак от зверхньо давати вказівки клієнту, і це працює, тому що клієнт беззаперечно слухається юриста і виконує всі його вказівки. А можливо, в ряді випадків ви орієнтуєтесь на людей, які є вищими в соціальному статусі, і вам подобається, коли ви ними управляєте дещо знизу, як діти управляють своїми батьками. Тобто це вже квінтесенція вашого бажання. Можна займатися юриспруденцією в режимі гри. Якщо ви цього не пробували, то раджу вам. Подивіться на ці всі різного роду явища, судовий процес, документи, які створюються, на промови, як на гру, як на такий собі квест. Ви певний персонаж, а можливо, ви режисер цього квесту. Можливо, ви деталь меблів у суді і дивитесь, а як відбувається судове засідання. Коротше кажучи, пограйте в найближчому судовому засіданні, пограйте в найближчій комунікації з клієнтом ось в таку гру. Для цього вам потрібно лише тільки згадати це відео. Та уява.